Карпати прекрасні в будь-яку пору, і нам усім сильно пощастило, що маємо власні гори такої краси. Наступного разу, прямуючи до Славського, зупиніться у селі Тухля. Тут теж є що подивитись. Тухля – карпатське село за 12 кілометрів від Славського. Село лежить у вузькій долині річки Опір. Одна з версій походження назви села Тухля – від смороду трупів, що розповсюджувався з вузької ущелини, де було знищене монголо-татарське військо. У другій половині XVIII століття через село було прокладено залізницю Стрий-Мукачеве. У селі є залізнична станція Тухля. Через селище також проходить автодорога до Славського, відомого гірськолижного курорту. Завдяки тому, що сюди зручно добиратися, в селі швидко розвивається зелений туризм. Звідси зручно підніматися на довколишні гори, зокрема на східну частину хребта Зелем'янки, гору Кіндрат, Солеган, Яровищу, Маківку чи Кливо. Тухля тісно пов'язана з життям і творчістю Івана Франка. Село стало відомо тим, що його описав Іван Франко у своїй повісті «Захар Беркут». У Тухлі є криниця Івана Франка, пам'ятник письменнику, а також церква, розписана Корнилом Устияновичем. Гірська місцевість навколо села є місцем історичних подій, які описані у творі Івана Франка «Захар Беркут». На південній околиці села за річкою Опір на горі Захар Беркут височить статуя Захара Беркута, саме там, де за народними переказами і поховано цю історичну постать. У селі є камінь, начебто саме той, яким перекривали гірський потік, що згубив татар. На ньому викарбовано пам'ятний напис. Варто відвідати ущелину, про яку писав Франко. Місце було надзвичайне, дике. Якщо тут вам сподобається, до ваших послуг чимало міні-готелей та приватних садиб, де можна зупинитись на відпочинок. Тут набагато спокійніше в порівнянні з популярним Славськом. Перебуваючи у Тухлі, варто подивитись на навколишні краєвиди з гори Путище, де встановлений пам'ятник Захар Беркуту у місці його поховання. Крім цього, обов'язково завітайте до козячої ферми, її видно з дороги. На території ферми працює дегустаційний зал, проходять екскурсії та майстер-класи. На фермі, окрім кіз та козенят, є також двір зі свійськими птахами. Господині дозволяють годувати тварин та доїти кіз. З хорошими враженнями мандруйте далі Карпатами та підписуйтеся на канал, тут багато цікавих відео про відпочинок в Карпатах.